Вітаю, друзі, з вами Lemok. Поки в нас в танках немає нічого цікавого, у нас в літаках досі триває марафончик <clears throat> на тяж сьомого рівня на Кі-94, його ще можна пройти, залишилося 20 годин. Я його не проходив, ну, тобто хотілося, але через проблеми з здоров'ям я вирішив цього разу, що воно обійдеться, власне, без мене. Потім у нас є також акції вихідного дня. <clears throat> На коробочки я їх уже виконав і, відповідно, забрав два унікальні трофеї. Давайте відкриємо його разом із щотижневим і подивимось, власне, а що там всередині. Так. 5000 вільного досвіду. <coughs> Ну, це непогано, але краще, звичайно, золото. 1250 вільного. І невже не буде золота? Невже 3 дня према? Ну, золота не буде. 1250. Ну, коротше. Коротше, 7500 вільного досвіду і 3 дня према. Ну, прем також діє і в танках, звичайно. Тому в мене ще 14 днів загального према, він діє на кредити тільки в танках. Тому це непогано, я вважаю. Золота, на жаль, цього тижня не дали, але тим не менш, хоча б у мене вже більше 1 мільйон 100 тисяч вільного досвіду, тому <laughs> чекаю конструкторське бюро. А всім гарно дякую за перегляд і бувайте!